Пропаганда – це щось дуже-дуже погане.
Е, здивлячись, як подивитися. Інструмент будь-якої влади, і щойно формується нова влада, для влади завжди потрібно в першу чергу встановити контроль над засобами масової інформації.
Я все-таки повернуся ще до Росії.
Да, але магнітні бурі я відчуваю, чесно. <laughs> З точки зору журналістики чи е, інформації, війна, як така, е, втрачає інтерес читача в Україні. Інколи те, що ми бачимо, насправді може не мати такого масового характеру, як здається і як представляється в ЗМІ.
Слово «рука Кремля», воно досить-досить велике, і, і ніхто не хоче слухати. Я просто в своїй роботі з таким зіштовхуюсь, коли людина за репост у Фейсбуці, людина за репост у Фейсбуці просто написала, зробила репост, унікальна ситуація, зробила репост і написала, що якщо не перестануть так красти, то ми цю війну програємо.
Угу. Да.